Що, вроді пропав, вроді вже нема, що.
Та Льоня, та куди ти їдеш? Я є тут. Та, та я тут є, ну що ти то розказуєш людям, будь ласка.
Мене ж гарячки беруть, то що. Я й то треба йти нині помолити.
Що ви говорите? Та Леонід, та подивись сюди, ну подивись наліво. Та подивись наліво.
Треба, щоб якась така привиджувала. Фу, божечко, поможи, чесне слово. Ой, як треба їхати додому. Мар'янчу, дуренька, може я зараз не в тему говорю, але ти знаєш, де тут гроші лежать?
А чого ти мене не
Не знаю.
Е, прошу, бо він мені сім тисяч задолжав.
спитаєшся, діду? Ой, блядь, ну
Виявляється, тому що винен. По-любому.
Е, прошу взяти і сім тисяч мені принести, бо він не, хай собі не думає, що він збрився.
та я віддам, ну запитайся в мене.
Е, е, ага, що йому е, ти во, анулюєш борг, бо я його там знайду, що йому там. На.
Завтра принесу.
Мар'яна, я, я віддам сам.
Принеси, бу- будь ласка, сім тисяч, я чужого не хочу, мені своє принести і що.
Питайся мене.
Бо, бо я е, спокійно дам, і думаю, що такого що легко ще відкупить.
Я не від...
Ба, немає, і думаю, гроші Льоні дасть. Так не буде.
Віддам
Янка, та як ти тут тепер вдовича, то можна позажигати тролі-льолі, ні?
на вдовицю. Віддай мені Мар'янку, не трогай її.
Появився.
Я тут і був, я не є якийсь дух.
О, як його викликати можна. Бачиш, чуєш? Віддати тобі Мар'янку. І скаже, так хуй тобі поміж очі серед білої ночі. Тепер ти не зробиш, бо ти є дух, ти ще просвітлюєш, розумієш?
Я не просвітлююсь, ну як я можу просвітлюватись, Леонід?
Та, тепер сиди, хай наблюдає, як ми зажигаємо. Ай-яй-яй, як я того дня чекав. А я не думав, що так, так випаде при таких обставинах. Думав, ти його просто лишиш. Ну, але він лишив нас. І що зробити? Я мушу дівку підтримати. Ти чекай, чекай, чекай.
Я не лишив, блядь.
Ти ще е, ти во, в ліфт не йди. У мене ще зараз тебе розмова буде. Слухай сюди, дух, ти не забуваєш, ти мені бабла терчиш, я то не спасе.
Що буду комусь віддавати вже?
Двічі, я за свої лавен вмру, піднімуся, я тобі там такої вкачаю перед очима і вернуся назад.
Куди ти будеш підноситись?
Ти не забувай, що я колись робив кур'єром, але я розносив не піцу, а так що тебе то не спасе.
Що ви то робите? Ви вже три дня мене з тим кошмарите, я не винен в тому, я є живий.
Везеш, що я тебе не можу, бо ти житті б'ю в повітря. То ти ще появляєшся, то ти пропадаєш, та йде вже ти ще то, то не мішай мені з Мар'янкою свою вічну жизнь налажувати.
Та куди я маю йти?
Бо всі вмієш, і так вже не спасе, тобі вже ніц не поможе. Чуєш, так ти вже там є, е, повіж мені в дуріш, там наливають, а там є чи нема?
Я вам того не пробачу, що ти до мене говориш?
Та що шкода сказати, бо мені бабка ще сказала, що там сухий закон, ніц не наливають. Ну, знов пропав, ну сука.
Та хто пропав, та я збоку стою.
Ну, ну, ну не скаже правди, не, не, не дійде до кінця. Мар'янчик, йдемо до хати.
Та да, до
Ідем.
Та стій, та стій, бере пропадає, ну.
хати та йдемо.
Та будь людиною.
Тут та є, ді.
Мар'янчу, хоч ті ні, хоч квартиру ту перепиши.
Я вже щось думати, як то її переоформити.
Хоч то що зробимо гарно, твою мать.
Ти мені живому квартиру ділив,
Ну.
А там ще та Оксанча є.
що долбойоби.
І то проблема.
Ми щось, та ми щось їй десь плаваємо, щось порішаємо.
Та що ти будеш сплавляти, я вас посплавляю.
Порішай.
Не трогайте сестри моєї.
І ти ще стільки б намордувала з ним, то то ми то діло рішенем.
Треба компенсація.
Я кажу, подивись сюди, вліво, де двері.
Порішай.
Та хата буде дурно пустувала.
Ну. У нього так два на метр є хата.
Ну, квартира без світла.
Чуєш, що ти базариш?
Може, хоч може солодко бери гамай, хочеш не лізе?
Я не... Ні.
Я розумію, то, то стан депресії такий, знаєш, розумію
Тяжко.
Живий отут
прекрасно.
Ренчу, розкажу тобі зараз одного файного анекдота, щоб ти не сумувала, знаєш.
Мені теж розкажи, Льоня.
О, е, слухай, був хлоп в лікарні, лежав, зробив собі підтяжку лиця, все як має бути, такий виходить, помолодів, до, каже до медсестри, скільки мені років десь? Вона каже, тричі, каже, а мені сорок шість. Потім де там по вулиці ще питає людей, заходить в ресторан, біля ресторану до охранника каже, скільки років мені дасть? Він каже, та три чи три, каже, а мені сорок шість, бачиш, як я се зберігся тішить, там до офіціантки питається, скільки мені років дасте? Ну, три чи п'ять, а мені сорок шість. Потім вийшов з ресторану, йде по вулиці, бабка йде. Він каже, бабулю, каже, а скільки мені дасте років? Вона каже, йой, сину, я же зле бачу, мені треба пощупати. Каже, та добре. Вона там мне то, мне, мацає і мацає, мацає і мацає. Що намацалась і каже, сорок шість. Він такий, а звідки ви знаєте? Вона каже, та я під рестораном підслухала. Віж? А німий би зацінив такого анекдота, він би ще сміяв.
Та я ж за це посміявся, що ти не бачиш, я...
О, трохи весело, ні? Рянче, я тобі скажу так, ти можеш не переживати, що якийсь гріх, що ти другому даш і так, і так далі.
Та що другому дайте?
То вже, то вже можна.
Ні.
То, то можна.
Та що можна?
Ну, що я, що, що я тобі можу сказати?
Ви побачте мене, будь ласка.
Знімай труси, буду Мар'яна. А що?
Ну я вас прошу, я не є дух, не є тінь.
Що неадекватний якийсь?
Я колега, та то можна.
Ні.
То нема гріха в тому, дочку. Ну, може, воно тобі перейде, знаєш, воно тобі перейде день, другий.
Ну, будь ласка, та побачте мене. Та що перейдете, я є тут, а?
День, другий, і ти во, і можна ж і займати той.
Я, будь ласка, та скажіть, що ви мене бачите.
Але він би то зараз пінив ще, якби таке очув, ні?
Ну, та він би вже нас тут забив.
Та я є біля тебе.
Та, життя сі продовжує, Мар'янко.
Біля тебе є.
Що, що, що буде добре, Мар'янчо. Мар'янчо, а як ти думаєш, він піде в пекло чи в рай?
Думаю, пекло.
Та, бля, та що ви далі продовжуєте?
Я теж.
Ти яке пекло?
Він бабки пенсію крав, то що грішне, він піде, буде смолу варив.
Ви маєте кудись в пекло чи в рай, я є вдома.
Нормально, але в пеклі чи в раю, то ми вже не будемо знали, то вже хіба приснить комусь чи...
Ще й піс почався, до сповіді не встиг сходити, то страшне.
Божечко мій милий, прошу вас.
Я, але тіп попав.
Я є на землі.
Але добра була людина.
Та, та, та типа та, але,
На землі я, я не говоріть таких речей, я добрий.
Але дурний трохи.
ну, щось йому бракувало, може і на ліпше.
Та я не вмер, не вмер я, ну як ви то не розумієте?
А там же, а там же присипали, там, там же, там же всі рівні.
Божечко мій милий, благаю вас.
Ходив сьогодні до ксьондза базару, де будемо ховали, то ксьондз сказав, що не знає, то разом з вішальниками ховають.
Бачте мене нарешті,
Не, не то.
Хто, хто, на се, хто на себе руки наклав, то якраз тими, там з нормальними людьми не ховають.
благаю вас. Та я не на себе руки що
Страшне.
Я, я, прос, я просив, але...
хватає.
Знайшли вже місце якесь?
Що вас?
Та щось там десь знайшли в корчах, що якраз ще я хотів сказати.
То не говоріть, я прошу, як я помру, не дай Бог, то на вашій совісті буде.
Чекай, бо мені вже думки не збігають. Кажуть, що ну, такі люди на небо не попадають, не то по землі ходять, бродять, знаєш.
Та чого?
От чого він бачився нам.
От чого він бачився.
Бля, я живий, ну не захватайте приколів, умоляю, вас умоляю.
Тож, то його, то ж його нечистий до себе взяв, щоб ти зрозуміла.
Який нечистий, я єсть тут, а з вами умоляю.
Нечистий, та. Я нічого, але повідали, що навіть його, що навіть до церкви не будуть несли.
То потім відмолювати його, то що так.
Та там відмо... Та то ще за таких навіть не молять, то во, то во біля рову відспівають, і то вон в корчі вон за вербами прикопують.
Я є тут, чого за мене мають молитися, будь ласка. Та напишіть їм, що я є тут, а напишіть.
То навіть на тім самім цвинтарі не ховай, де, де ти його, де нормальних людей. То такі утопленників, то...
Де вам має стидно бути, має бути стидно кожному, хто то Базарить зараз.
То утопленників, вішальників їх окремо ховають, там в корчах.
То ненавижу вже всіх.
І чи прийде, я навіть не знаю. Я Вася вже яму там викопав, ну, але та, та то вже, то вже таке, якось вже відховаємо, хіба в поминки в нас бари, знаєш.
Вами.
Ну.
Але що там буде чотири з половиною чоловіка? Я тобі, Мар'янчу, скажу, за такий ще навіть траур не тримає.
За що траур?
Так сміло можеш ти собі десь е, тиво, до клубу, то за свої гріх час. Казав за такі во, навіть тиво, навіть всти, всти, встидно триматися.
Сука, що язики повідривало за те, що ви...
Та, може, то і на краще, може, ти не йдеш якось нормально, а дідько не перебирає, дідько всіх до себе забирає, розумієш?
Чого дідько мав забрати, сиджу перед тобою?
Вийти ще щось купити собі чорне вбрати ще.
Та що чорний купляти?
Я от у вас на базар скочу, я ти хустку можу дати чорних, що хочеш, в мене є.
Та я піду куплю краще.
Що купляти? Я є тут!
Будеш тратила,
Я є тут, а біля вас!
Ну, треба купити.
дати, може, тобі якісь гроші.
Та не треба їй нічого давати, я є тут, Льоня!
Не треба, я зараз візьму заначку візьму.
На Мар'янчі, то так е, чисто від моєї сім'ї, тиво, на... Знаєш, щось там, може, людина, люди приїдуть, купиш якусь чаю, каву.
Що ти? Які люди є тут? А?
Що, Мар'янчі, тримайся, коротше, треба буде гроші, то дзвони.